Так, це частина <laughs> друга. Я просто говорила, так вже говорю, тут вже відео закінчилось. Перша частина була, це про місію, призначення вашого житті, і ми роздивляємось, в чому ж ваша місія і призначення, так, і які взагалі потім вам обрати свій шлях. Ну, давайте. Я тут розповіла і про мага вже, і про сімірку кубків. Давайте тут королеву жезлів я розповідала. Ще раз повторюємо по королеві жезлів стосовно ключові вектори вашого призначення. По королеві жезлів ваше призначення, місія пов'язана з самореалізацією, з вашою харизмою, натхненням інших. Ви покликані, так би мовити, запалювати і себе, і інших. Ви як джерела впевненості і внутрішнього вогню для себе, для інших. У вас дуже розвинута ораторська майстерність, ви вмієте вести за собою, ви вмієте надихати, ви жриця внутрішнього такого полум'я. По дев'ятки пентаклів це про навчити інших, ваша місія, і себе в тому числі, самодостатності, незалежності. Ну, ви імператриця по сигніфікації, тож ви розумієте, так? Це вже проявлено, ну, там 4 королеви в імператриці, як в імператорі 4 короля. Це про фінансову стабільність, це про свободу фінансову, це про красу і гідність, і самоствердження, це про втілення духовного в матеріальне. Так, ну і по магу я вже розповіла. Тобто ви взагалі підсумуємо, ви творець і провідник, так? І ви можете бути і наставником, ви можете бути, створювати реальність по магу, так? І по королеві жезлів, до речі. Ваша місія – допомагати іншим побачити вибір і знайти власну силу, якщо ви впізнали себе по сигніфікації. До речі, дуже сильна людина дивиться мене. Сильна в тому сенсі, що якщо ви не знали про це і питаєте, то знаєте. Ну, давайте, як вам обрати свій шлях. Так? Як от вам обрати свій шлях, якщо ви ще не знайшли? Перевернутий король жезлів. Помірність. Король кубків. Вежа. Перекрию вежу. Туз мечів. Тут у нас п'ятірка жезлів на дні колоді. Ну, дивіться.
Зараз. Не через домінування. Король жезлів перевернути. Якщо би це був би король жезлів, який прямий, я би сказала би домінування, контроль. Ви не маєте брати на себе шлях тих, хто хоче керувати вами. Зрозуміли? Це, якщо про чоловічу фігуру, то чоловік-батько-начальник може виходити, так? Тому що ви були під якимось тиском і впливом якоїсь людини. Або самі намагалися діяти через силу волі, але це більше не працює. Услышали? Так. По помірності. Це ваш шлях, це баланс, гармонія, зцілення. Це алхімічна карта, до речі. Це з'єднання духа і матері, наприклад. Мати. Матерії. Я ж заговорю. Я сама думаю, який мати? Матерії. Пошук золотої середини, як говорять, знаєте? Щоб було норм, баланс. І в душі, і в розумі, і в голові, і навколо себе, і само собою, тілесність, так? Це між внутрішнім і зовнішнім, так? Ви маєте йти не різко, так, цим шляхом, не через боротьбу, а через внутрішнє вирівання. Хочеться ж красиво сказати, щоб ви почули. По королю кубків це слухайте серце, емоції, інтуїцію. Ви маєте приймати рішення не з рацією, а з емоційної зрілості. Ой, зараз. Оберіть шлях, який вам більше відгукується, а не лише логічний. По вежі. Це про Життя саме руйнує старе без вас. Те, що вам не потрібно. Можливо, вже зламалися старі опори. Це не кінець, говорить карта вежа, це визволення. Вам не потрібно будувати далі те, що вже не ваше, те, що вже зруйновано. Дозвольте собі звільнитися. По тузу мечів це прийде до вас ясність і розуміння вашого шляху. Ви це відчуєте по королю кубків. Ваш шлях через істину, через свободу думки, через прорив і усвідомлення. Ви маєте бути чесним самим собою до кінця, навіть якщо боляче. Це шлях правди і звільнення. Тобто, підсумуємо, не через домінування чи підкорення, так, авторитету, а через глибоку внутрішню гармонізацію, правду і звільнення. Старе у вас вже руйнується або зруйнувалося, щоб народилося нове. Не чіпляйтеся і не тримайтеся. Тому що якщо вежа руйнується, то потрібно відійти і просто подивитися. Зрозуміти, що після вежі можна щось побудувати, розумієте? Дозвольте собі бути чесним самим собою, хочеться сказати мені, до кісток. І тоді ви вийдете на свій шлях із мечем істини, так? І внутрішнім вашим світлом. І по п'ятірки жезлів я хочу сказати, що у вас дуже багато внутрішнього конфлікту. Насамперед самим собою, тому що ви не можете знайти згоди. У вас є вже на приміті на те, що ви хотіли би робити, у вас вже є. Але ви якось не можете сам з собою або сама з собою домовитись. Ось щось таке йде. Напишіть, будь ласка, як вам відігрався цей розклад. Дуже цікаво, я не думала, що так дуже багато інформації, яка така прийшла цікава. Напишіть, як зрезонував, з ким зрезонував. Ну, такий розклад по вашому запиту. Буду чекати на зворотній зв'язок. Дякую. До зустрічі.